Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Люди пізнавали навколишній світ століттями, тож накопичилось стільки знань про природу, що виникла потреба їх упорядкувати. Для зручності одержання і використання знань складники природи об'єднано в групи, наприклад, живі природні тіла, небесні тіла, природні явища, які вивчають окремі природничі науки – фізика, астрономія, хімія, біологія, географія та екологія. Сьогодні на уроці ми розглянемо, яка роль природничих наук у житті людини. Мета кожної з них – описувати і пояснювати природні явища. Задля цього науковці проводять дослідження, отримують і впорядковують природничі знання. Ці знання допомагають людям правильно і всебічно розуміти світ довкола. Головна особливість природничих знань полягає в тому, що їх можна перевірити. Наприклад, завдяки дослідженням у п'ятому класі вам вдалося дізнатися, що тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Пересвідчитись у цьому може будь-хто. Варто лише повторити проведені вами дослідження. Природне тіло чи явище можуть вивчати кілька природничих наук. Так, природне тіло рослина вивчають одразу кілька природничих наук. Біологи досліджують, яку вона має будову, як відбуваються процеси життєдіяльності, що потребує рослина для життя. Хіміки досліджують, з яких речовин складається, які хімічні явища відбуваються в організмі, які речовини поглинає з навколишнього середовища, а які виділяє в нього. Екологи досліджують, як взаємодіє з живою та неживою природою, як змінюється під впливом діяльності людини. А фізики досліджують, як поглинає речовини з ґрунту й повітря, завдяки чому стебла рослин міцні та витримують силу вітру. Географи ж досліджують, в яких ділянках планети росте, як поширюється по планеті, які зміни відбуваються в середовищі життя. Поєднання наук допомагає якнайповніше отримувати інформацію про складники природи. Людина споживає різні харчові продукти, тож необхідно знати, які речовини входять до їхнього складу, як готувати страви та зберігати продукти, щоб вони не псувалися і водночас не шкодили здоров'ю. З'ясувати це допоможуть знання хімії та біології. Визначити, де взяти сировину, обрати маршрут і вид транспорту, щоб її привезти, зарадять географи. Обладнання для виробництва, зберігання і перевезення продуктів не виготовити без знань фізики. А щоб виробництво було безпечним для довкілля, турбуються екологи. Внаслідок зв'язків природничих наук утворюються нові науки, наприклад, біофізика вивчає фізичні явища в живих організмах, а геохімія вивчає хімічний склад Землі.
Природу досліджують вчені різних країн. Щоб розуміти один одного, обговорювати дослідження і ділитися отриманими результатами, науковці використовують мову науки. Зокрема, терміни. Вони мають чітке означення. Чимало з них вам відомі завдяки пізнанню природи у минулому навчальному році. Ви розумієте значення термінів природа, дифузія, світлові явища. Мову науки використовують у довідниках з хімії і фізики, атласах з географії та астрономії, словниках біологічних та екологічних термінів, в інших виданнях з природничих наук. Саме мова науки вирізняє наукову інформацію про природу з-поміж інших видів інформації, наприклад, тієї, що в художніх творах. Знання й досягнення природничих наук використовують з метою розв'язання конкретних проблем. Наприклад, знання властивості теплого повітря підійматися вгору використовують для обігріву приміщень. Тому у приміщеннях труби з гарячою водою часто розташовують у підлозі або невисоко над нею, але не під стелею. Виробництво приладів і пристроїв, створення комфортних умов життя людини неможливе без здобутків природничих наук. Так, завдяки фізичним знанням ми користуємось термометрами, терезами, різними побутовими приладами і транспортними засобами. Для їх виготовлення у пригоді стали хімічні знання про речовини. Вивчення біологами будови і функції організму людини допомагають в лікуванні захворювань різних органів, у створенні умов для збереження здоров'я. Знання властивостей речовин, з'ясовані хіміками, використовують при створенні сучасних матеріалів, засобів побутової хімії, ліків. Близько півстоліття тому американська хімікиня Стефані Кволек створила надміцний матеріал кевлар. Він легкий, пружний, стійкий до горіння і плавлення, міцніший від сталі. Волокна кевлару неможливо порізати, навіть провівши по них гострим лезом ножа. Цей матеріал використовують для виготовлення стійких до порізів рукавичок, безпілотних літальних апаратів, куленепробивних шоломів і бронежилетів, які рятують на війні життя людей і навіть службових собак. Пес-патрон – невигадана тварина. Разом із українськими воїнами він став вправно допомагати саперам знаходити міни. Розглянуті у відео приклади і ваш життєвий досвід свідчать про значущість природничих наук для людини, але часто з ними пов'язані й небезпечні явища, як от поширення забруднюючих речовин в природі. Тож природничо-наукові знання потребують зваженого і відповідального використання. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!